Ми починаємо вивчати нову тему – це вертикальні кути та їхні властивості. Перпендикулярні прямі і кут між двома прямими. Перше речення в назві теми ми розглянемо сьогодні обов'язково, всі інші питання, а може, якщо встигнемо сьогодні, я розповім, або на наступному уроці. І так, перше – це нова назва вертикальні кути. І у нас в підручнику пункт 6.1 означення, тобто що це таке? І так, два кути називаються вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін іншого. Дивимось на рисунок 44. Дивіться, у нас є два кути, наприклад, БОА і СОД. Сторона кута БОА, ОБ і сторона кута СОД, ОД. ОБ, ОД – доповняльні промені. Далі, сторона кута друга, сторона кута БОА, тобто промінь ОА, і сторона другого кута ОС теж один по відношенню до одного, тобто одна по відношенню до одної, є доповняльними променями ОА і ОС. Нагадую, доповняльні промені – це такі промені, які доповнюють один одного до прямої, мають спільний початок. І так, я позначу кут перший і кут другий, вони є вертикальними. Крім того, на малюнку ще можна позначити кут БОЦ як третій кут і АОД як четвертий. І можна тоді сказати, що на малюнку 44 кут перший і кут другий, а також кут третій і кут четвертий є вертикальні. Вертикальні. Якщо узагальнити так більше, то ми бачимо, що у нас можна, ну, так, подивитися на цей малюнок з іншої позиції, побачити дві прямі, які перетинаються, і при перетині двох прямих утворюються у нас вертикальні кути. Скільки пар? Дві пари вертикальних кутів. Це я про вертикальні зараз говорю. Так, далі. Йдемо далі. Означення розглянули. Йдемо далі. Далі Теорема про вертикальні кути і кут між прямими теж входить до пункту номер 6. Так, перша теорема про вертикальні кути. Вертикальні кути рівні. Рисунок 45. Знову ж таки, зобразили вертикальні кути, тут позначили перший та другий. І це нам дано. Да? Кут перший і кут другий дано вертикальні. Далі довести, що кут перший дорівнює куту другому. І йде тут доведення. Що ми тут маємо? Ми в доведенні маємо посилатися вже на відомі твердження. Крім першого і другого кутів, позначили кут третій. І якщо розглядати кут перший та третій, вони суміжні, оскільки одна сторона спільна, а дві інші доповняльні промені. Та кут другий та третій теж суміжні, оскільки в них теж одна сторона спільна, а дві інші доповняльні промені. Маємо на увазі за означенням всі кути суміжні. Нагадую, що ми вчили, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. А після того ми вчили наслідки і говорили, що суміжні кути до рівних кутів рівні. І друге ми говорили, що якщо ми візьмемо якийсь кут, кут третій, да, і продовжимо його сторони, отримаємо суміжні кути, і говорили, що кути суміжні до даного кута є рівні між собою. Оскільки, ще раз, кут перший суміжний до третього і кут другий суміжний до третього, то перший дорівнює другого за наслідком із теореми, бачите, про суміжні час. За наслідком теореми про суміжні кути. Таким чином ми довели, що вертикальні кути рівні. Тепер про визначення кута між прямими. Задачу ми трішечки пізніше. Так. Означення. Кутом між двома прямими, що перетинаються, називається менший із кутів, що утворилися в результаті перетину цих прямих. Рисунок 47. Зображено дві прямі, що перетинаються. І взяли як приклад один з кутів, ну, гострий взяли 30 градусів, вертикальний до нього 30 градусів, тобто два кути по 30 при перетині двох прямих, а два по 150, оскільки Там є ще пари суміжних кутів. То якщо у нас є от ці всі кути, ми бачимо, що є кут 30 градусів і кут 150, то ще раз, вважається кутом між прямими гострий кут, за виключенням того, коли прямі перпендикулярні, тобто перетинаються під кутом 90 градусів, тоді кут не гострий, а 90 градусів. Так. І де це має значення? Це має значення, коли здається НМТ чи ЗНО, і там, наприклад, якась задача, і за умовою ви знайшли, а питання знайти кут між прямими. І за умовою ви знайшли, наприклад, кут 150 градусів. Ну, там якась певна умова. То його у відповідь записувати не можна, оскільки потрібно від 180 відняти 150 і записати у відповідь 30 градусів. Тобто, записавши 150 градусів, не зарахується вам відповідь як вірна. Тобто ви не дорозв'язували задачу. І тобто 0 балів за ту задачу. Так, це ми з'ясували. Перпендикулярні прямі. От далі, наступний пункт. І так, перпендикулярні прямі означення. Це ми вже вчили раніше. Дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Рисунок 48. Прямий кут позначається таким квадратиком між прямими. І далі у нас з вами, ну що, теорема ще одна залишилася, а потім розглянемо ще задачу з підручника і підемо, да, ось воно, одна теорема. Ну, теорема така. Кожна теорема має певну назву, тому теорема про дві прямі перпендикулярні до третьої. І звучить вона так. Дві прямі перпендикулярні до третьої, паралельні. І рисунок 49. Дивіться, у нас є пряма С, пряма А перпендикулярна до прямої С. Ось у нас дано. Далі, пряма Б перпендикулярна до прямої С. Довести, що А паралельно Б. Нагадую, знак такий, запишіть собі, це означає перпендикулярно. Зараз я запишу. Перпендикулярно. А такий знак це паралельно. Запишіть собі в зошити, це важливо пам'ятати.
Так, тому коли ми пишемо пояснення в задачах, ми не пишемо ці слова, а пишемо, ну, позначки робимо. Так, і так, яке у нас є доведення? Дивіться, нагадую, що доведення буває двох видів. Пряме доведення, тобто як ми доводили, що вертикальні кути рівні. Що таке пряме доведення? Ми говорили, що є певні твердження, які були доведені раніше, наслідок теореми про суміжні кути. Одразу, що ми бачимо, що стверджується наша теорема, що вертикальні кути рівні. І є доведення від супротивного, воно складніше за своєю формою, оскільки потрібно, пам'ятаєте, у нас була така табличка, схема, там потрібно поділити твердження А то твердження Б, а пам'ятаєте перший пункт, якщо А, але не Б. Тому дивіться, що це означає? Це означає, коли ми дивимося доведення, то є певне припущення. І ось у нас доведення. Нехай, ну, рисунок у нас 50, ось він знизу. І так, нехай дано прямі А1, А2 і Б1, Б2 перпендикулярні до прямої АБ. Доведено методом від супротивного, що А1, А2 паралельно Б1, Б2. Дивіться, ну тут ускладнили, тобто записали прямі буквами А1, А2, Б1, Б2 і пряма С. І доведемо методом від супротивного, це означає, що потрібно припущення, якщо А, то не Б. Припустимо, що ці прямі не паралельні. Тобто нам потрібно було довести, що А1, А2 паралельно Б1, 2, а ми припустимо, що вони не паралельні. Ну, якщо прямі не паралельні, то вони, ну, на площині, то вони обов'язково перетинаються, знову ж таки, на площині. І тоді вони перетинаються в деякій точці, ось я позначаю К1 і рисунок 50. І кажуть, перегнемо рисунок по прямій АБ, тобто наша пряма оця С, це пряма АБ, оскільки прямі кути, перший і другий, от бачите, перший кут, ось він, і другий кут, ну, я не буду тут маленько позначати щось своє, перший і другий кут рівні, то в результаті перегину промінь А1, АА1, АА1 суміститься з променем АА2.
Так? Аналогічно ББ1 суміститься з променем ББ2, оскільки тут кути ж по 90 градусів. Так? Тому що точка, ну, це зробили так. Тому точка К1, у якій перетинаються ці прямі, має суміститися з деякою точкою К2. Ну, тобто, якщо у нас так, то і К1 суміститься з деякою точкою К2, що також лежить на цих прямих. Ну, тобто на прямих А1, А2, Б1, Б2. Так. І маємо, що через точки К1 і К2 проходять дві прямі, тобто А1, А2 і пряма Б1, Б2, що неможливо за аксіомою проведення прямої. Тобто через дві точки можна провести пряму і до того ж лише одну. Отже, наше припущення невірне, і тому наші прямі А, А1 і Б, А2, А1 і Б2, Б1, вони не перетинаються, тоді вони які паралельні. Те, що нам було потрібно довести за нашою теоремою. І так, ще раз. Ми довели, що дві прямі перпендикулярні до третьої прямої паралельні методом від супротивного. Ну і тут є нагадування, як ми робили, будували паралельні прямі. Якщо взяти лінійку, взяти прямокутний трикутник, прикласти її до лінійки прямим кутом, то ми отримаємо, дивіться, давайте я червоним позначу. Якщо ми говоримо, що тут у нас якась є пряма, да, і до неї потрібно побудувати перпендикулярні прямі, приклали прямий кут до лінійки, провели так лінійкою, да, ну, під лінійку, і отримали дві такі зелені прямі, які будуть перпендикулярні до червоної прямої. Тобто таким чином будуються перпендикулярні. В зошитах по клітинкам легко будувати, якщо отак вертикально, да? А якщо у нас, наприклад, отак потрібно будувати перпендикулярні прямі, то тут потрібно прикладати прямокутний трикутник. Ну, тобто отак. Ну, це я так схематично побудувала прямокутний трикутник. Ну, якщо на аркуші там А4. Так. Ну, таким чином ми з вами підсумок. Задачі будемо розв'язувати вже наступного уроку. Задачу ми розглянемо, ну як, лише будуть графічні задачі, те, що можна б зробити, да? І одну задачу ви спробуєте за тими даними, що я вам, ну, за тими твердженнями, що ми розглянули. Підсумок, що потрібно пам'ятати? Перше, які кути є вертикальними. Друге, Теорема про вертикальні кути. Третє – кут між прямими. Четверте – які прямі перпендикулярні. І п'яте – теорема про дві прямі перпендикулярні до третьої. Всі ці основні твердження використовуються для розв'язування задачі з нашого параграфу.